Рівняни звикли, що літо – це період ремонтів і реконструкцій освітніх закладів, шкіл, доріг і тому подібне. Чи очікувати змін і благоустрою Рівного цьогоріч, говоримо з виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Передусім, перед тим, як перейти до основного блюда, так би мовити, хотів вас запитати, нещодавно прочитав в медіа, що місто компенсовує, допомагає фінансово бійцям, які отримують поранення. Розкажіть більше, що це за програма, тому що ну, я був здивований, коли це почув.
Так, у нас є програма «Турбота» закладена, тобто ми ще в двадцять другому році от, започаткували таку програму, це виділення коштів саме для військовослужбовців, які захворіли чи понесли поранення. Тобто це загальна цифра десять тисяч гривень, це ті, які хворіють, і за, за поранення також двадцять тисяч гривень. І ну, таким чином ми допомагаємо, ну, безпосередньо це адресно, от, саме взаємодія йде з нашими е, охороною здоров'я, тобто вони, якщо знаходяться в наших, наших лікарнях, це теж є допомога, це є реабілітація, а адресно ми допомагаємо саме це в сумі десять тисяч гривень або двадцять. Ну, я вам скажу орієнтовно, е, за весь цей період десь потрачено по цій програмі одинадцять мільйонів гривень, тобто і це продовження так само того, що ми маємо максимально допомогти нашим, нашим Збройним силам, особливо коли вони перебувають на лікуванні чи на реабілітації.
Ви вже декілька разів сказали наші лікарні, наші лікарні. Якщо говорити про забезпечення лікарень в цілому і готовності лікарень допомагати реабілітовувати наших бійців, то наскільки рівне, наскільки рівненські лікарні мають усе необхідне, наскільки бійці можуть повноцінно там проходити реабілітацію, лікування?
Ви знаєте, що наш, <clears throat> наша друга міська лікарня, тобто е, прийняла участь це, це співпраця з фондом Пінчука, тобто ми маємо сьогодні двадцять ліжкомісць, це фонд взяв повністю на себе все фінансову от, складову, вона сьогодні вже працює, тобто ми можемо постійно так само збільшувати, робити більш на реабілітації також і другу міську лікарню, і в свою чергу основні <clears throat> інші міські лікарні, тобто які знаходяться в на, ну, наш підпорядкуванні, це теж вони приймають участь саме чи в лікуванні, чи в реабілітації, тобто без винятку, е, ну, яка там ситуація буде, але подальше ми на себе беремо повністю все е, фінансове утримання, повністю реабілітацію, тобто наш, для нас є військовий, це є пріоритетом. Наша кожна нарада, тобто з лікарями, починається з того, які є ситуації по лікарнях, саме військовослужбовцям. Тобто це є така задача номер один – допомогти чим швидше стати, полікуватися, пройти реабілітацію і повернутися до нормального життя.
Чи правильно я розумію, що умовно потрапляючи на лікування військовослужбовець в рівненську лікарню, він отримує, в принципі, послуги безкоштовно, а ці гроші, які місто доплачує, це як додаткові кошти на якісь...
Це додатково, там, можливо, там, не знаю, на свої якісь певні потреби, але місто повністю бере все фінансово на себе все навантаження, тобто будь І форма якого лікування, чи це реабілітація, чи лікування, чи це операція, повністю місто бере на забезпечення. Ну і також допомагає держава.
Е, Є приблизний розрахунок, ну, бюджет не, не, не можна розтягувати і він є на що витрачати в місті. Чи є приблизний розрахунок, скільки коштів потрібно буде на, на такі доплати і на таку допомогу для військових?
Я думаю, що міський бюджет справиться з цим, тобто це не є таке велике навантаження на місто, але в свою чергу ми робимо по максимуму для того, щоб перш за все забезпечити от наших рівнян, от ті безпосередньо військовослужбовці, які понесли ж поранення і або вони захворіли.
Е, Перейдемо до основного, до основної страви нашого сьогоднішнього ефіру. Не секрет, що рівняни звикли до того, що там літом ми ремонтуємо дороги, ну, принаймні хотілося б. Але всі чудово розуміють, що війна і пріоритет номер один бюджет, витратів з бюджету – це допомога Збройним силам. Цьогоріч ми можемо очікувати на те, що будуть проводитись якісь там великі ремонти, якісь оновлення в місті?
Да, є такі деякі ділянки, які, наприклад, вони вже давно хотілося б їх відремонтувати. Це є аварійність. От ви, може, там звернули увагу там по вулиці Білій, в свою чергу там було постійне підтоплення от після, під, під час дощів. І ми, в свою чергу, зробили за свої власні кошти, тобто це те, що кошти були на обслуговування. Ми знайшли можливість приєднатися до існуючої дощової каналізації і зробити так, щоб більш таких не було там нарікань. Це тобто, коли є багато опадів, вода збирається, потім нищиться саме дорожнє покриття. То ми спочатку зробили, відновили повністю дощову каналізацію своїми силами, тобто силами міського ШЕУ, і так само заасфальтували ту аварійну ділянку, яка вже багато років постійно було там людей нарікань, що тільки приходить осінньо-зимовий період, холод, і ми бачимо там постійне руйнування асфальтного покриття. Я думаю, що цю проблему ми вирішили. Ну і таких є в декількох місцях теж, якщо є аварійність, тобто, можливо, там звернув увагу, це по, біля Злати Плази, там постійно під час дощів, так само було накопичення води, вона не справлялася по дощовій каналізації, і люди завжди нарікали на те, що вони не можуть перейти дорогу, тому що багато є опадів, є багато води. Ми теж збільшили, ну, можливість для того, щоб опадів багато. Якщо багато опадів, сама дощова каналізація вона справляється, і таким чином це теж є аварійність в тому, що маємо робити вже сьогодні. Але це не, не несе велике навантаження на міський бюджет, адже є наша, ми кошти виділили саме на обслуговування наших от доріг в місті.
Оскільки ви вже зачепили питання дощови, дощових опадів і каналізації, не можу не запитати, що з вулиці Чорновола, адже ну, просто ми всі вже бачили, бачимо цю, як місто після великих опадів перетворюється в Венецію. Є можливість вирішити цю проблему хоч якось?
Да, хочу сказати, що ми дійсно є перемога, тобто це без винятку. Це був написаний проєкт, це фактично він був написаний в двадцять другому році. От, і ми подали його на грант, це Україна-Польща. Безпосередньо ми його виграли. Я думаю, що найближчим часом ми все-таки побачимо вже підписання самої угоди, і ця проблема буде вирішена. Адже сама вулиця Чорнова – це фактично до повороту Драгоманова і буде курсувати для краєзнавчого музею, потім буде переходити в Лебединку і буде вже тоді ставитись сама, е, сама буде очищення води і буде вже потрапляти до самої річки Устя. Тобто воно зроблено по сучасних, проєкт зроблений по сучасних повністю технологіях. Я думаю, що міський бюджет би сам не справився з цим, але в свою чергу ми все-таки розробили саму таку е, деталь, тобто показали, наскільки це можливо, там ми можемо вирішити цю проблему. Я розумію, що багато є нарікань, тобто це є вулиця, яка постійно підтоплюється під час опадів. Але ми, в свою чергу, зробили наголос на тому, акцентували, зробили за міські кошти свій наш проєкт, подали його на, на конкурс, і ми цей конкурс виграли. Тобто, я думаю, найближчим часом ми вже підпишемо угоду і вже будемо приступати до самих виконання робіт. Тому, я думаю, це теж є перемога для нашої громади, це є великі кошти. Я думаю, що десь орієнтовно мільйон триста євро <clears throat> – це кошти, які не потрібно повертати, тобто вони залишаються тут. І це є грантова складова. Я думаю, що це іміджева також історія для самої громади, тому, бо ми, якщо будемо подавати на інші конкурси, дай Бог, все буде добре, ну, да, буде враховуватися повністю, яким чином ми справимося з цим проєктом.
Буде враховуватись.
Тому я думаю, що це хороша новина, і я думаю, що подальше буде теж от намагатися використовувати цей потенціал міста Рівного, подавати на проєкти і максимально робити, щоб місто залучало максимально коштів безповоротних в нашу громаду.
Ну, чимало, чимало ваших попередників розповідали про те, що цю проблему взагалі неможливо вирішити, бо, мовляв, дуже дорого. Мільйон, ви сказали, це, це гроші, які заходять в, Рів...
Мільйон триста євро.
в Рівненську громаду.
Да, Рівненську територіальну громаду безповоротні кошти.
Наскільки часу розрахований цей проєкт, для того, щоб розуміти?
Його, на його час реалізації двадцять чотири місяці з умовом того, що можна його буде продовжити термін виконання. Але я думаю, що ми справимося, і тут воно включає повністю дощову каналізацію, заміну дорожнього покриття, заміну повністю всіх тих мереж, які безпосередньо будуть пересікатися з нашими цими мережами. Тобто це буде місто відновлювати свої мережі. І таким чином будемо прибирати ті всі, ну, там, ржаві труби, як всі кажуть там в народі, там електрику, тобто всі мережі, які безпосередньо теж будуть приходити по цих вулицях. Ну і що саме основне, що ми, пам'ятаєте, можливо, робили акцент на тому, що ми хочемо відновити цю стоянку на шістнадцяте липня. Тобто ми теж цю воду звідти шістнадцятого липня прибираємо цю дощову каналізацію. Тобто ми забираємо фактично три вулиці, збираємо в одну, і вже тоді буде вона очищатися повністю, і вже буде потрапляти вже чиста вода в саму річку Остю.
Ну, такий доволі масштабний проєкт.
Дуже масштабний, я все-таки хочу і з нетерпінням чекаю реалізації, тому що це буде так історично для нашого міста.
Давайте поговоримо ще про школи, адже школи, дошкільні заклади, так само літо. Кажу ще раз, можливо, зрозуміло, що війна вносить корективи, але ну, стереотип є стереотип, і від нього нікуди не дінешся. Літом треба ремонтувати садочки, школи. Що в нас з цим?
Дивіться, всім Богу дякую, це добре, теж є грантова складова.
Є також є кредит НЕФКО. От, сьогодні вже, наприклад, тридцять п'ятий садочок нас вже повністю фіналізував, тобто ми тепломодернізацію робимо. Е, Пагінець і особлива дитина теж фактично вже на фініші, ми можемо його поїхати, буде з вами теж показати, яким чином. Е, це, перш за все, дасть можливість нам заощадувати енергоносії. Тобто це задача номер один стоїть в кожній громаді, особливо в цілому в державі, для того, щоб заощаджувати енергоносії, адже ми не розуміємо, яким чином далі будемо рухатись. Тому тут задача стоїть номер один – це зберегти по максимуму енергоносії, забезпечити всі термомодернізації наших шкіл, садочків і таким чином впорядкувати, я думаю, нам вдасться за декілька років всі наші заклади освітні. Фактично, це, адже там навчаються наші діти, я думаю, що це пріоритет номер один.
Коли ви сказали про НЕФКО, я, мені пригадалась історія, що, в принципі, Рівне, мені здається, я можу помилятись, не вперше зіштовхується з цією структурою і бере це кредит чи це грант?
Дивіться, коли місто почало працювати з дві тисячі шістнадцятого року, це був кредит, але кредит показав, ну, позитив. Тобто місто повністю зробило позитивні всі е, проекти. І ми сьогодні отримаємо той грант безповоротний, знову ж таки. От фактично три з половиною мільйона ми знову в цьому році отримали гранту, це безповоротне, безповоротних коштів. три з половиною мільйона євро, я хочу наголосити на цьому. І тут ці кошти можемо використовувати, вони йдуть що на утеплення наших шкіл, потім йде вуличне освітлення, це теж йде нам заощадження енергоносіїв, ну і ми побачимо зовсім інше освітлення в нашій громаді. І плюс те, що ми говоримо сьогодні за сонячні батареї. Тобто наша міська лікарня, центральна міська лікарня буде мати сонячні батареї повністю, яка може забезпечити собі енергію. Тобто це дуже важливі проекти, які нам дуже потрібні сьогодні їх реалізовувати.
Це вже, це, це ви зараз озвучили те, що в рамках НЕФКО в цілому було зроблено за весь період співпраці. Чи це тільки останній оцей?
Оце тільки останнє, що ми підписали угоду.
А, а попередній?
А попереднє це теж була йшла термомодернізація, це садочків шкіл, тобто ми теж його реалізовували, і таким чином це йде цілий проект, який, який буде продовжуватися надалі. Вони нам реалізувати це все і показати, наскільки ми ефективно справляємося з нашими проектами, показуємо, на, на якому рівні на високому, тому що е, ті, хто надають безпосередньо гранти і також от такі кредити в євро, вони дуже, от, дуже скрупульозні до всього, ну, мають дивитися, щоб всі, весь проект був реалізований на відмінно. Тому наша задача – це реалізувати його на відмінно. Я думаю, що наша громада з цим справиться і таким чином е, саме забезпечити це енергоносії.
Ну, я трошки шокований, що, в принципі, дуже великі гроші заходять в, в, в місто, тому що, ну, звикли, всі рівняни звикли, що з міського бюджету фінансується, а тут виявляється, що є ще й грантова історія, яку можна, з якою можна працювати.
Дуже багато в цьому році грантів, так що да.
Нещодавно прочитав, я мушу це зацитувати, тому що, боюся, ще не вивчив цього терміну. Отже, прочитав недавно, нещодавно, що місто працює над розробкою повноцінного плану сталої мобільності. Чи правильно подаю цю інформацію, чи правильно я її розумію, що ця стала мобільність передбачає розвантаження міста в транспорті, проблем, вирішення проблем з корків і тому подібне?
Так, це така дуже цікава модель. Чому? Тому що ми підписали між нами це меморандум між опорою, ви знаєте, таку громадську організацію, і в свою чергу вони залучили самого, е, сам експерт, це Світового банку. Тобто він має досвід саме в декількох містах, не тільки там в Україні. Він, приїхавши сюди, він теж подивився нашу саму от, транспортну модель, і він заохотився нам от, попрацювати в нашому місті. Що головне, що за ці, сам за цей проєкт це заплатить сама опора, тобто вона погодилась саме фінансове навантаження це взяти. А ми, в свою чергу, будемо мати повністю всю модель, яким чином можемо розвантажити вулиці нашого міста. Тобто ми розказали, в яких ми напрямках вже рухаємося. От, і дуже позитивно відзивався, що ми дійсно правильно рухаємося, але в свою чергу хочеться взяти експерта Світового банку. Чому? Тому що він дасть нам заключення, дасть нам певні задачі, і ми зможемо з цим висновком повністю так само подавати на інші там грантові кошти. Можемо робити дуже багато речей, які нам дадуть можливість розвивати нашу громаду як краще. Тому що кожен грантодавець чи там кожен партнер хоче бачити місто і хоче бачити перш за все документ. Цей буде документ, дасть можливість нам так само, що депутатам показувати, яким чином ми рухаємося, що грантодавцям, що там іншим партнерам іноземним, які нам будуть так само співпрацювати по нашому місту і так само по їхньому місту. Тому тут важливий цей документ, і я вважаю, що це теж і буде перемога. Ми зможемо чітко тоді давати відповідь кожному рівнянину, яким чином, що нам треба потрібно зробити, щоб зменшити навантаження і зменшити кількість корків на наших дорогах.
Е, така моя, моя ремарка, виявляється, що і громадські організації можна використовувати для того, щоб отримати користь для міста. Я зараз про опору, яка за свій рахунок буде виготовляти проєктно-кошторисну документацію.
Обов'язково. Да.
Поговоримо ще про міжнародне, міжнародну співпрацю. Так само нещодавно прочитав, ви мене поправите, тому що я можу, може я помиляюсь, але ви їздили в Німеччину, а потім поїхали в Швецію. Розкажіть про ці поїздки. Під час війни виконуючий обов'язки міського голови кидає рідне місто, їде. Це була евакуація чи що це було?
Направду, це було в цілях, ну, мене, я отримав запрошення, безпосередньо скористаючись нагодою, я вирішив закрити там декілька міст. Тому перша поїздка була це на конференцію саме в Берлін. Ви пам'ятаєте, це вона дуже позитивна була. Там дуже багато було е, таких світових лідерів, які казали нам за безпеку саме держави. І, для, і знаєте, це було дуже приємно почути саме від першого джерела. Тобто ти коли дивишся на цю конференцію, ти розумієш цього масштаб. І ти розумієш, що дуже приємно, що всі світові лідери, всі підтримують от Україну, всі хочуть допомогти. Що стосується нашої громади, ми теж спілкувалися з багатьма партнерами, які хочуть допомагати у розбудові нашої країни. Тобто це теж важливість, що можна підписати багато і партнерів, там, і інвесторів, і європейських, і так само донорів, які хочуть долучитися саме під час війни, допомагати, тобто розвивати будь-яку галузь. Чи це є освіта, чи це розбудова, чи будь-що для того, щоб все-таки зробити Україну краще і чим швидше відбудувати її. Тому ця поїздка була дуже такою потужною, я набрався позитиву, то й зрозумів, що перемога буде незабаром. Це дякую нашим Збройним силам, адже без них я не зміг би поїхати.
І також була поїздка паралельно це в Швецію, місто Лунг, для того, щоб підписати, <clears throat> підписати місто-партнер. Для нас це теж така знакова подія була. Чому? Тому що місто Лунг е, налічує сто тисяч населення, але я вам скажу відмінність в тому, що п'ятдесят тисяч населення – це саме студенти, тобто це є молодь. І там дуже багато університетів, це вони фактично входять в топи сто університетів всього світу. І було дуже почути, яким чином місто Лунг розвивається, яким чином може допомогти нашій державі. І ми вибрали декілька напрямків для того, щоб співпраця, оскільки ми підписали місто-партнер, ми можемо вже спокійно собі почати співпрацю. І вони, ну, налаштовані дуже позитивно. Саме приємно був вражений, коли я побачив біля міської ради український прапор. І для, ну, в мене таке враження, що я в Україні. Знаєте, говорить про те, що дійсно люди підтримують, і я думав, це тільки там до приїзду української делегації, а направду це вони постійно той прапор з самого початку повномасштабного вторгнення, він там знаходиться. І саме цікаво, що не тільки там, тому що нам робили екскурсію по інших підприємствах, от, і яким чином вони розвиваються, там, як рухаються далі. Ми зайшли на те підприємство, там теж висів український прапор. Я, да, є підтримка, і тут, знаєте, говорить про те, що є буде співпраця, я думаю, що ми намагаємося зробити так, щоб привести, перш за все, в нашу громаду і в Україну там, ті здобутки, і перш за все має бути співпраця, знаєте, така реальна.
Ну, тобто є, є підтримка України.
Ну і головне, що це є молодь. Молодь – це наша рушійна сила, ви знаєте.
Весь наш ефір ми сьогодні так вийшло, що ми говоримо про грантові проекти, про грантові кошти. І чи правильно я розумію, що для того, щоб залучати ці кошти, якраз і потрібні такі поїздки в Німеччину, в Швецію, тому що для умовно Рівного потрібен партнер в Євросоюзі, щоб отримати кошти з Євросоюзу, чи ні?
Дивіться, от бачите, ми перескочили, зразу поїхав в Лунг, але під час, коли я був в Берлін, <clears throat> то ми, наприклад, на день залишились для чого? У нас є місто-партнер Панків Берлін, і особливо ми зустрілися з самим, з самою міською головою, потім ми зустрілися з самою людиною, яка це все очолила, тобто є там склад людей, які під час повномасштабного вторгнення сіли за стіл, вони сказали, ми будемо допомагати Україні будь-в чому, для того, щоб зробити все-таки їхнє середовище краще. Це реабілітація так само, це є, наприклад, допомога там, ви ж бачили, скільки техніки саме передали під час війни, це, це була нова техніка комунальної, але вона нам дуже потрібна. І коли ми, ну, зустрілися в очі в очі, вже саме в Берліні, Панки Берлін, і коли ми сіли за стіл, от, знаєте, з цієї громадської організації, я зрозумів, наскільки вони потужно вболівають за нашу державу. Тому що кожен з них відповідав за певну галузь. Хтось за освіту, хтось за реабілітацію, хтось переживає за комунальну техніку, і кожен з них сказав, що давайте чим ми більше будемо співпрацювати, щоб ми більше допомогли. Тому я дякую саме Панки Берлін і дякую Дарині, тому що вона є комунікатором, вона є сама українка, і вона допомагає цьому всьому якнайшвидше це все оперативніше допомагати. Тому я думаю, що ця співпраця вона буде правильною і, і надалі теж. Чому? <clears throat> Тому що ми вже На вересень місяць домовились, що наші, наші представники саме от культури поїдуть в Панків Блін і будуть приймати участь в дуже благодійному такому концерті, саме от це презентувати, буде культурний захід.
Презентувати будуть Україну. Якщо е, на благоустрій, на ремонти витрачаються гроші грантові, то на кожній сесії ми чуємо про те, що міська рада допомагає Збройним силам і, зокрема, там закуповує ті самі дрони і багато іншого. Ви можете зараз от тут в ефірі озвучити приблизно хоча б скільки всього було вже передано Збройним силам і чим саме допомогла міська, міська рада?
Ви знаєте, що ми в двадцять третьому році прийняли програму повністю по закупівлі дронів, тобто це є е, на п'ятсот мільйонів гривень. І на сьогоднішній день можу спокійно сказати, що якщо ми е, там декілька марків саме дронів, це Mavic три T Thermal, це десь орієнтовна кількість чотириста п'ятдесят їх ми вже закупили. Mavic Pro ми закупили десь двісті штук, тобто це EcoFlow, це Starlink, це, це ті всі речі, що нам от фактично військові частини надають запити. І основне, що ми їх купляємо, це все є нове, ми його передаємо також от саме згідно тих листів, які нам надають військові частини, спілкуючись з командирами, військовослужбовцями, і це є, я вважаю, це теж є допомога саме Збройним силам від нашої громади. Я хочу подякувати кожному рівнянину, кожному косельничанину, адже вони фактично є дотичні до всього, до цієї допомоги, що ми сьогодні робимо. Я вважаю, що це ж, ну, наша громада теж долучається до спільної нашої перемоги, вона кожного разу намагається робити якісь, знаєте, великі важливі кроки. Саме краще це отримати подяку від самих військовослужбовців, коли вони приходять до нас на сесію, коли нам дарять такі, знаєте, відзнаки от для нашої громади. Я думаю, що це теж знаково, тому що м- не кожен зможе, наприклад, приїхати, не кожен зможе там подякувати. Вони, в свою чергу, намагаються приїжджати, нам дякують всім, тобто без винятку, дякують нашій громаді і кажуть, що з такою громадою ми обов'язково переможемо. Я думаю, що ми надалі будемо долучатись, робити по максимуму для того, щоб закупляти і передавати нашим військовослужбовцям.
Ну що ж, на таких словах можна і завершити ефір. Я вам дякую за розмову, дякую, що завітали на програму. Нашим глядачам нагадаю, що про перспективу ремонтів в місті Рівному і, як виявилось, про залучення грантових коштів в місто говорили з міським головою Рівного Віктором Шакирзяном. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.